Фатсія японська – це декоративна елегантна рослина, яка принесе до вашого будинку нотку тропічної свіжості. Її великі блискучі листки схожі на долоні. Вони створюють відчуття простору і спокою. Ця рослина невибаглива, чудово почувається в кімнатних умовах, любить розсіяне світло і помірний полив. Рослина фатсія привезена з Нідерландів, тому такі саджанці легко приживаються після пересадки і швидко починають рости і формувати зелену густу крону. Фатсія не лише прикрашає оселю, а й очищує повітря, тому її часто обирають для офісів та зимових садів. Це рослина, яка додає інтер'єру свіжості та гармонії. Замовляйте фатсію на офіційному Agro-Market точка ua і нехай ваш дім наповниться свіжістю і природною красою.